Хто-небудь, допоможіть!
Ніхто тобі не допоможе. Я її знищу. Ха-ха-ха. Так, мамо.
Я впевнена, що це не модний магазин. Який жах.
Так, мамо, я поїв. І надягнув кепку.
Чи ти допоможеш мені? Звичайно, ходімо швидше.
Мамо, я зателефоную пізніше.
Нам не сховатися, він знайде нас. Він не впізнає нас, якщо ми замаскуємось.
Даю вам слово, я знайду їх. Ей. Ні, не вона. Ідіть геть. Є у мене одна ідея. Ось і упіймалась.
Час наряджатися. А ви нам допоможете. Тільки мерщій. Окей. Яке вбрання нам краще вибрати? Може, почнемо з курточки? Як вам такий варіант? Особисто мені подобається.
Здається, я знайшов її. Відчиняйте, я знаю, вона тут.
О, ні, він знайшов мене. Друзі, у нас приблизно півтори хвилини до того, як він увірветься. Може, це? Ні, так він точно мене впізнає. Думаєте, впізнає? Що тоді краще вибрати?
Відчиняйте.
Не впевнена, що ми впораємося. Точно впораємося, адже правда? Гадаєте, так він її впізнає? Я майже впевнена.
Здається, сила тут не допоможе. Застосуємо спритність.
О, ні, часу майже не залишилося. Думаєш, допоможе? Сподіватимемося, часу не залишилося.
Ну все. Годі гратися. Ну нарешті.
А, адже він не впізнає нашого собаку.
Ось ти і знайшлась.
Здається, все ж таки впізнав. Друзі, потрібні ваші вподобайки, щоб прогнати його. Ну, можна спробувати.
Вони справді думали мене цим здолати.
Не спрацювало, потрібно більше вподобайок. Ну, хай буде, що буде.
Жалюгідні спроби.
Друзі, ще трохи, благаю. Остання спроба.
Якого біса?
Друзі, хто допоміг нам, пишіть собачий рятівник.
Так, мамо, ні, мамо. Бувай, мамо. Ваша допомога нічого не означає, я дістанусь до них.
Ой, вибач. Пусте, це можна виправити. Схоже, це нам все ж таки знадобиться. Ласкаво просимо до салону краси Джейд. Які пазурі ми вибираємо? Може, додамо вогника? Знаєш, вогню я щось побоююсь. Може, тоді блискучий манікюр? Забула, як було з лиходієм. Тоді безсмертна класика. Ви погляньте, як елегантно. У тебе справжній хист.
Може, я краще її ось так? Чи так? О, є краща ідея. Так вони мене точно не впізнають.
Для кращого ефекту доглянемо за шерстю. А ти вмієш? Думаю, це не складно. Друзі, а чим зазвичай миють собак?
Hmm.
Може, це? Ой, ні, таке вочевидь не піде. Хм, таким ми теж не помиємось. А чи є ще варіанти? Наче це те, що потрібно. О, я не знала, що це так гарно.
Тільки не пишіть їм, що це я.
Ти що-небудь замовляла? Ні, а ти?
Відчиніть, пошта.
А раптом це знову він. Здається, я дещо вигадала.
Вам посилка.
Але я нічого не замовляла.
Нічого не знаю, розпишіться.
Hmm.
Та де ж вона?
Що ви кажете?
Кажу, де поставити? О, який цікавий у вас пилосос.
Думаєте, він здогадався? А, так, затіяла ось прибирання.
А він точно працює?
Звичайно, треба сказати, увімкнись.
Увімкнись. Ова, яка цікава модель. Ой, як ніяково. Який чудовий пилосос, я хочу його собі.
Вибачте, боюсь, він не продається.
Вони думають мене обхитрувати. Але я хитріший. Так і знав, це собака.
Ой-ой-ой, здається, він нас розкусив. Допоможіть!
Звідси тобі вже не втекти.
Крихітко, біжи зараз.
Ой-ой.
Так, отак, молодець.
Мабуть, такий пилосос не для мене.
Вітаю з черговою перемогою. Без тебе я би не впоралася. Цю перемогу треба відзначити. Влаштуємо вечірку. Підготуємо напої. Розвісимо прикраси. Буде зроблено. Готово. Час вибирати вбрання. Друзі, як вам такий вечірній варіант? Може додати гарну прикрасу? Чи пасує до цього вбрання? Не знаю, глядачам видніше. Чи краще стильний головний убір? Спробуй ще інші вбрання.
Hmm.
Як щодо крутого стильного образу? І, звичайно, трохи аксесуарів. Круть! Пишіть, що би ви ще додали. А що робимо далі? Розсилаємо запрошення гостям.
Схоже, мені потрібен новий план проникнення. Вечірка? І мене не запросили? Цього разу вони мене навіть не впізнають.
Неймовірна вечірка. Так, найкраще у світі.
Натовп допоможе мені бути непомітним. Та де ж вона? Ось вона і впіймалась.
Гей, ну ми вип'ємо з нами.
О, з задоволенням.
Може, потанцюємо?
Звичайно, обожнюю танцювати.
Wow.
Фух, давно так не танцював.
Вітаємо, ти переміг!
О, дякую. Ох, чудова була вечірка. Але ніби я щось забув.
Дякую всім, що прийшли. Так, заходьте ще. Дивно, що лиходій так і не з'явився. До речі, чи ви не помічали його на вечірці?
О, вибач, я дещо зголодніла. Гадаю, ми з вами можемо вирішити цю проблему. Зараз ми разом виберемо їжу для крихітки. Може, морозиво? Хочу, хочу. А може, нам пощастить на соковитий бургер? О, так. Ну ось. Ну що ж, пощастить наступного разу. Смачного. А знаєш, теж доволі непогано. Пишіть, чим наступного разу нагодувати собаку.
Hmm.
Хм, а що якщо... Я вигадала новий образ. Що за образ? Мантія – символ краси. Корона – символ влади. Скіпетр – символ мудрості. І яка королева без трону? Яким буде ваш перший указ? М-м, смаколиків якомога більше.
Усім залишатися на своїх. Перепрошую, ваша величносте.
Схоже, він нас не впізнав. Потрібно якось його позбутися. Посвячую тебе в лицарі.
Дякую, моя королево. Тепер я справжній лицар. Вони за це заплатять.
Джейд, він точно повернеться. Ти маєш рацію, і ми будемо готові. Друзі, як вважаєте, який образ допоможе здолати лиходія? Може, таємний агент? Чи може кухар? І що, я його зварю? Ну, теж правильно. Тоді супергерой здолає злодія.
Цього разу я підготуюсь ґрунтовно. Спочатку я її спопелю. Потім розчавлю, щоб напевно їм не врятуватися.
Ще трохи і готово. Ну, як тобі? Ова, це неймовірно. Почнімо перевтілення. Яких героїв у плащах ви знаєте? Особистість супергероя – важлива таємниця. Емблема – головний символ кожного героя.
О, друзі, а напишіть, як назвати нашого нового героя. О, ні, Джейд, здається, він уже тут. Не хвилюйся, ми з тобою готові.
Зараз ми з цим покінчимо. А це що?
Гей, що смішного?
Ха-ха-ха-ха. Це вбрання тебе не врятує.
Друзі, ну ми покажемо йому.
Вдруге, це не врятує.
Ще трохи.
Нічого не бачу. Я все одно вас дістану.
А тепер настав час закінчувати.
Ні-ні-ні.
Джейд не віриться, ми перемогли. Та й без вас, друзі, ми би не... Допоможіть! Комусь потрібна допомога супергероя. Почекай на мене. Хто-небудь бачив, куди вона побігла?
Пробач, мені просто треба допомога.
Я чекала на тебе все життя. Я заберу тебе з собою.
Ну, гаразд.
Зараз я тебе зі всіма познайомлю.
З усіма?
Це мій найшвидший улюбленець.
Ласкаво просимо до сім'ї. Дуже приємно.
Це мій кролик.
До себе не пущу, будую йому свій будинок.
А це найбалакучіші улюбленці. Я просто обожнюю тварин. Як ти почуваєшся?
Цей вчений забрав дуже багато енергії.
Ну, звісно, для енергії потрібна їжа.
Це якось не схоже на їжу.
Краще я збудую цілий ресторан. Вікно, щоб милуватися усім моїм звіринцем. Ти не проти невеличкої творчості?
Для малювання у мене ще вистачить сил.
Супер! Тоді один тобі і один для мене. Тепер ти.
Мені вдалось?
Ну, чи ви коли-небудь бачили котиків, які малюють? Конструкція готова.
Вже можна замовляти їжу?
Стривай, покриття важливе для зручності під час їжі. Трохи оформлення і можна їсти. Раптом гості завітають.
А чи не зайнятися мені дизайном?
А яку назву має ресторан?
Точно. Ласкаво просимо до Няу Мілс. Ваш стіл готовий.
Так набагато краще, дякую.
Трохи атмосфери цього вечора.
Думай, думай, як його знайти. Ну, звісно, як я відразу не згадав. Ось ти де, я йду до тебе. У, це що за красень? Тепер я сповнений енергії. Ти на когось чекаєш?
Ні, але зараз подивимось. Гей, це ж ти.
Це він, він з мене знущався. Ось ти і впіймався. Джейд, не віддавай йому мене.
Друзі, допоможіть котику.
Ну, не смішіть мене. Ей, хто насмілився? Не чіпай нашого нового друга. Це просто смішно. Все закінчено. Тепер тобі нема чим атакувати. Друзі, ставте вподобайки, щоб я міг допомогти котику. Навіть не намагайтесь, ви йому не допоможете. Друзі, мені дуже потрібні ці вподобайки. Так, ось так, зовсім трохи. Вперед!
Разом ми точно його подолаємо.
Я ж сказав вам його не врятувати. Припиніть, я все одно його заберу. Ось ти й впіймався.
Нам вдалося. Без ваших вподобайок ми би не впоралися. Я так за тебе хвилювалася.
Зі мною все добре, дякую, друзі. А вони не такі прості, як здаються. Дарма ми з ними ще зустрінемось.
Не розумію, як він все-таки тебе знайшов.
Поглянь.
Ну, звісно, тут маячок. Прощавай, шпигунський нашийнику. Думаю, час виготовити тобі новий нашийник.
А можна мені такий самий?
Звісно, я сама виготовила його. А тепер виготовлю і тобі.
Чудово.
Як вам наш парний образ?
Думаю, мені час відпочити.
О, ні. Вибач, тут я сплю.
Як це?
Ось так, усі мої вільні місця зайняті тваринами.
А де я тоді можу відпочити?
Я придбаю тобі новий будинок. О, ура! Спасибі вам велике.
Боюсь, цього замало.
Але це все, що є.
Тоді збирайте самі.
А знаєте, я обожнюю збирати сама. Адже ми впораємося.
Звісно.
І з чого почнемо?
Думаю, з цього.
Чудово. А тепер...
А мені тут подобається.
Стривай, адже ще не готово. Ось так має набагато кращий вигляд.
Ура, я тут житиму.
Стривай, маля, ще не готово.
А коли? Мені нудно.
У мене є одна ідея.
Як будете розраховуватися цього разу?
Ем, про це я не подумала.
Дивись, що я знайшов.
О, я про них і забула. Що би я без тебе робила?
А що там?
Дещо для тебе.
Це полиця для книг?
Ні, це для тебе.
А так одразу і не зрозуміло.
Зараз все зрозумієш. Котиків не буває забагато. Тепер це твоя територія. Розважайся.
Як чудово! У мене ніколи такого не було. Його нове місце знаходження десь тут. Це десь тут. Я знайду тебе, я знаю, що ти тут. На вашу думку, це смішно? Я все одно до нього дістанусь.
Ну що ж, можна продовжити роботу щодо нашого будиночку. Не впевнена, чи правильно я збираю. А це, напевно, сюди.
Цього разу мій план спрацює.
Я наче нікого не чекаю. О, ну я нічого не замовляла.
Ви забули відсутні деталі. Це безкоштовно.
Безкоштовно? Тоді супер.
У, схоже, хтось затіяв будівництво. Без будиночка він сам до мене прибіжить. Тільки ц. Ви ж не хочете зіпсувати сюрприз?
Вибачте, але тут порожньо.
Усі запитання до фірми.
Дивний він якийсь. А де всі інструменти? Тут? Звідки це? Хто знає пароль? Хто-небудь напишіть пароль, якщо знаєте.
Будиночок готовий?
М, так, зараз секундочку. Друзі, чи ви написали пароль? Я не можу підвести котика. Дякую. О, ні, друзі, тут у слові помилка. Ще одна спроба. Вдалося. Дякую вам.
Я втомився, хочу відпочити.
Звісно, я зараз все зроблю. А тут можна зробити розкішне селфі. Уф, зашмарувалася. Так не годиться. Ось так краще.
Ти покажеш мене всьому інтернету?
Звісно, упевнена, це фото збере багато вподобайок.
Це все не працює. Мені потрібен новий план. А ось і наш котик. Є одна ідея. Я буду ловити звірів. Так я зможу зібрати набагато більше тварин. І нарешті я дістанусь тебе. І навіщо це?
Тут ти зможеш поточити пазурі, а за бажанням і залізти на гору.
Чудово.
А яке ж небо без зірок?
Про що ти?
Зараз побачиш. Залишається лише вирізати.
Hmm. Wow.
Вуаля! Ось і зоряне небо.
Маєш справжній хист.
Ти не проти трохи підсвічування?
Звісно, це завжди так гарно.
Один, два, три, хмарко, світись. О, ні, ні, ні.
Що сталося?
Здається, батарейки розрядилися. Ну, хто там іще? Привіт, Арії! У тебе ненароком немає батарейок?
Hmm.
Ні, але можемо сходити у крамницю разом. Окей. Нікуди не йди, я невдовзі повернуся.
Я чекатиму тебе.
Він що, заарештував собаку? За ним. Схоже, що нам сюди.
What?
Боже, що це? Ми витягнемо вас звідси.
Ні, вони порушили. Шкідники. Але тепер вони все відпрацюють.
Біжімо!
Кудись зібрались, дівчатка?
Дивись.
Е?
Ми обов'язково повернемося по вас.
Ми будемо чекати на вас. Вам ні за що не вийти.
Чому ти ходила у туалет, де не належить? Мене ніхто не вчив, де можна. Потрібно знайти для неї власника. Але хто мене таку візьме? Пусте, це можна виправити. А я поки що спробую врятувати інших. Готова, красуне? З тобою на все. Вологі рукавички допомагають усунути неприємний запах. Також це покращує кровообіг. І це дуже зручно. А тобі як? Пахне чудово. Чому ти робиш це з нами?
Чому ти робиш це з нами? Тому що ви шкідники. Впізнаєш, то був мій ланч. Мені дуже шкода, вибач.
Мені дуже шкода, вибач.
Ненавиджу тварин.
Як мені сюди потрапити? Чудова думка. Чим займемося далі? Що? Чим займемося далі? Чим, чим? Так, за гігієною вух стежити дуже важливо. Берегла для себе, але для улюбленців нічого не шкода.
Почнімо процедури. Так. Якщо не чистити вуха улюбленцю, він може втратити слух. Один-один. Перевірка зв'язку. Чую вас чудово. Дякую. Побажайте мені успіхів, друзі. Будь ласка, відпусти нас.
Будь ласка, відпусти нас. О, ні, ви мені ще потрібні.
Але навіщо?
Але навіщо? Ви все відпрацюєте.
А далі ми з вами. Джейд, це ти? Не бачу тебе. Так, стежити за гігієною очей також дуже важливо. В іншому разі можна втратити зір. Жах, я би не хотіла осліпнути. А також це захищає від інфекцій. М, а чи ти любиш прикраси? У мене ніколи не було прикрас. Оу, зараз обов'язково виправимо. Будемо робити. Додамо кріплення. У кожного собаки має бути нашийник. Та ім'я. У мене ніколи не було імені. Друзі, пишіть у коментарях, як назвати нашу маленьку. Зараз миттю знайдемо тобі власника. Ну ось тепер поче. Ого, так швидко.
Здрастуйте, я за собачкою.
Ти мій новий власник?
Так, мене звуть Лукас, а тебе?
А я, ем... О, наші підписники виберуть їй ім'я, та ми вам повідомимо. Так, друзі? Ну, де там вештається Арія? Це має бути десь тут.
Що ж нам робити? Нам ні за що не вибратись.
Не бійтеся, я вас витягну. Ні-ні, тільки не зараз.
Ти що тут робиш?
Я обов'язково по вас повернуся. Що з тобою? А де інші тварини? Я не змогла, мені не вдалося. Тоді ходімо разом.